Друзі, доброго дня! Вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Перед вами одна із улюблених і любимих рослин, квітів нашого саду. Півонія. Як поетично звучить солов'їною мовою півонія. Неперевершена рослина, значить, є в багатьох людей. І пам'ятаю з дитинства, коли йшли на екзамени в школу, несли вчителям цю квітку духмяну піонію. Ну, основні в народі сорти, значить, біла, <clears throat> бордова, розова. Всі вони в мене тут присутні. Є багато ще голландських сортів, ну, самі поширені такі народні сорти народної селекції: біла, бордова, от, і розова. Невибаглива культура, але дуже естетична і дає велику насолоду під час її квітування. Проста в догляді за нею. Що треба сказати? Багато господарок, ну, обрізають, як тільки вона відцвіла, зрізають помилково всю вегетативну масу. Зрізати її не потрібно, потрібно тільки видалити, зрізати цвіточні от, квіти, да. І потім вона повинна продовжувати вегетацію до самої осені. І вже як настануть морози, коли вже куст пожовкне і почне розвалюватися, зрізати на висоту 10-15 сантиметрів. Пересаджувати піону лучше осінню методом поділу куща. Ну, можна і весною. А перевага осінньої пересадки полягає в тому, що з осені, якщо посадити і доглядати за нею, то вона буде вкорінятися і вже на слідуючий рік дасть вам красиві квіти. Розмножувати також можна методом Підсипання ґрунту до куща. Ну, такий принцип, як ми окучуємо картошку, так і підсипаємо піону, от, і вона потім на цій землі, ну, звичайно, можна зробити ящичок, а можна просто горку підсипати, і вона на тих стеблях, що будуть в землі, буде утворювати додаткові пагони. І тоді вже от такі пагони, якщо розкопати, можна висадити окремо кожний пагін. Ну, я от висаджую в горшки, і на весну це вже буде нова рослина. Вони в мене будуть зимувати в теплиці, а весною, коли вона розквітне, вже можна пересаджувати на нову грядку. Отака, друзі, культура півонія. Ну, не складна в догляді, зате дуже приємна, коли квітує. Багато людей можуть вирощувати ету піонію на зріз. Період цвітіння дуже користується популярністю квіти зрізані. Всім хочеться значить, дотронутись до цього чуда і помилуватись чудовими квітами і <laughs> чудовим духмяним ароматом цієї квітки. Так що, друзі, обов'язково, у кого немає піонії, заведіть собі, і ви про це не пожалієте. А на цьому буду завершую своє включення. Кому сподобалось, може поставити лайки. Ну, і обіцяю в період квітування этой петунії заснять ще одне відео. А поки до побачення, до нових зустрічей.